Воду з лимоном п'ємо. Або, ну, взагалі стараємося газировану воду не пити, бо вона ж все-таки каже, що утоляє жажду, але ж
Зневоднює, так?
Да, зневоднює.
А робите прибирання, наприклад, вологе, чи, можливо, провітрюєте дуже часто, чи користуєтесь кондиціонером? От в приміщенні як?
Ну, користуємося, все-таки жарко, воно ж випаровується. Ну, коли все-таки вологе прибирання робимо, то воно ж легше дихається нам. І кондиціонер потрібен. І все-таки.
Спите ви ще на ліжку, бо деякі кажуть, що і на підлозі можна спати, там не так жарко.
Да, це правда, на підлозі легше, як кажуть, воно. А на ліжку там жарко.
То спите на підлозі, так?
Да. Коли є можливість, як кажуть, то і спимо і на підлозі.
Але загалом спеку пережити можна, ви раді таке, що літо прийшло.
Да, рада. Правда, я більше люблю весну, осінь, ніж літо. Бо оце ж спека така, і воно не дає нам зорієнтуватися на чомусь. Ну, коли жарко, то хочеться кудись заховатися, ну, і не виходить, поки ми сонце не зайде, бо все-таки ж воно і на організм, ну, на здоров'я впливає дуже шкідливо.
Випиваю по 2 літри води кожен день.
Ага. А не намагаєтесь більше часу проводити в будинку, аніж на сонці?
Та намагаюся, якщо є можливість, то сижу вдома, не виходжу на спеку.
Ходите на пляж?
Ні, в Черкасах ще не був ні разу.
Не були, да?
Ні.
Немає часу чи просто погода не дозволяє?
Ну да, навчання, учоба, нема коли.
А якимись особливими засобами користуєтесь? Ну, там, не знаю, може, вентилятор у вас маленький, <laughs> карманний?
Ні. Ні, не користуюсь таким.
Ні?
Ні. Ні.
Нічого такого. А часто провітрюєте кімнату, в якій живете?
Постоянно, круглі сутки. <laughs> Вікно відкрите, круглі сутки.
А спите вже під одіялом чи без нічого?
Під одіялом.
Під одіялом, ще холодно.
Да. Да, ще холодно. <laughs>
Як ви рятуєтеся від спеки?
Возле Дніпра сидимо.
А ви ходите, коли сонце менш жарке, там до 10-ї, після 4-ї, чи як є змога, так і ходите?
Стараємося після четвертої, але коли не виходить, то мусимо. В общем,
А на пляжі користуєтесь там зонтиком чи чимось таким, щоб сонце все ж таки не так?
в тіньочку сідаємо.
Тіні, так?
Да.
А почали більше пити?
От в лимонної води чи просто негазованої?
Да. Квас, домашній квас.
Самі робите, так?
Самі робимо.
Провітрюєте будинок чи робите вологе прибирання, так?
Обязательно, обязательно.
А що, якими ще, от, може, порадами ви з нами поділилися б, як от легше пережити жару?
Кондиціонер, вентилятор, <laughs> не знаю даже. Хто як може, хто як приспосаблюється.
Купаюсь, отдыхаю на пляже і дома.
Ага. На пляж ходите, коли сонце не так пече, до 10-ї чи після 4-ї?
Після четвертої.
Після 4-ї, так?
Да, десь так.
А може, п'єте ще багато води?
Кола. <laughs> Да.
То лікарі не дуже рекомендують солодку воду, кажуть, що зневоднюється організм.
Да, ну нічого страшного.
Ага. А що ще, може, там якісь кепки, панамки носите, не знаю.
Ні. Навіть не окуляри не одягаю.
Не було таких випадків, що ви сонячний чи тепловий удар отримували?
Ні. За своє життя не було жодного.
Тобто спеку ви переносите, в принципі, нормально, так?
Да.
Как советуют врачи, то пью по 3,5 литра в сутки. Обязательно. Обязательно. Вот с собой фляжку не взял, только что выпил.
Ще як? Може, носите панамки, кепки?
Ну, как видите, панамки, что ж мне тут панамку закрывать-то? То, что есть чуть-чуть, оно прикрывает немножко. А так тяжко. Немножко тяжко. Ну, приходишь домой, под теплый душ. Не под холодный, а под теплый в обязательном порядке. Почему? Потому что резкая смена температуры, она потом сжимает кровеносные сосуды. Это очень плохо влияет. Под теплым душем выходишь после него, можно даже горячий душ принять. Аж прохладно, аж хорошо. Так прекрасно.
Провітрюєте кімнату?
Обов'язково. Только вечером.
Тільки ввечері, так? А спите з відкритим вікном?
Да, потому что днем обов'язково. Но дело в том, что у меня еще кондиционер, вот, то я его включаю на 2,5 часа на автомате. Охладится, и тогда уже легче. Ну а что ж сделать, божья погода такая. Благо, что хоть тучки трошки есть. Сегодня есть, завтра нет. А если как этот прогноз погоды говорит, что будет еще жарче, ну что ж, будем тогда что-то придумывать, капелюшку какую-нибудь одевать.
Прохладный душ, зеленый чай
И пляж.
и пляж, да.
Вот это спасает.
И прохладительные напитки обязательно.
Ну,
Часто ходите на пляж і в який саме час ви ходите?
В самое пекло, да, в обед, в самое пекло такое вообще-то.
В обед ходим. Когда, да, печет, тогда и уходим из дома.
Наверняка. Да.
Зрозуміло. В принципі, спеку, якщо дотримуватися цих вище сказаних правил, то пережити можна, так?
Да, конечно, конечно, можно.
Не, можно.
И кондишн спасает.
Конечно, конечно.
На Днепр иду.
Часто ходите на Дніпро?
Как только возможность есть, так и хожу. По выходным обязательно.
Угу. Дехто от сьогодні нам розказував, що п'є по 3 літра води. Ви багато п'єте в спеку?
Холодной воды.
Холодної води, так?
Холодной, очень холодной.
За горло не переживаєте своє?
Не, у меня она тренированная с детства.
Угу. А квас п'єте?
Квас? Не.
Не дуже, так? А робите провітрювання чи вологе прибирання кімнати, де живете?
Обязательно.
А от уже коли спите, то ви без одіяла, з відкритим вікном, чи може на підлозі?
Только под кондиционером.